Е, Шановні колеги, я прошу вибачення, але, е, на жаль, наш другий спікер, е, професор Шарікадзе, вона затримується, тому що важкий хворий, вона на прийомі, е, тому зараз не може підключитися до нас, тому ми е, її доповідь перенесемо пізніше, вона у нас буде, добре, коли вона зможе підключитися. А зараз дозвольте мені вже без безперервного професійного розвитку, зараз це не буде вже безперервний професійний розвиток, а буде такий, ну, можемо, я би сказала, інформація, інформаційна доповідь відносно е, сучасних діагностичних маркерів серцевої недостатності, атеросклерозу, і це не відноситься до безперервного професійного розвитку. По цієї темі не буде тестів. Тести будуть тільки за доповіддю Світлани Петрівни, тому що, ну, дуже цікаво, це дуже цікаво, треба нам знати правила гри, які нам надає Міністерство охорони здоров'я. І так, що нового є в діагностичних маркерах серцевої недостатності атеросклерозу? Шановні колеги, серцева недостатність сьогодні це, ну, знаєте, я навіть пишаюсь нашою, нашою медициною про те, що ми сьогодні це бум лікування. Але щоб лікувати, треба спочатку діагностувати. І ми знаємо з вами, що кожен госпіталізація нашого хворого серцевої недостатності, на жаль, вона приводить до прогресуючого погіршення клінічного стану пацієнта. І ми бачимо з вами, зверніть увагу, що показник смертності на основі повторної госпіталізації протягом п'яти років нам, нам демонструє, нам демонструє різницю, різницю в повторній смертності, розвитку смертності відносно після повторних госпіталізацій наших пацієнтів. І вона підвищується, цей ризик, в п'ять разів. Далі. Ну, ми з вами звикли, що все залежить від фракції викиду. Яка фракція викиду у нашого пацієнта? Пацієнт може бути зі зниженою фракцією викиду, з помірно зниженою фракцією викиду, зі збереженою. І от тут найбільш цікаві моменти. Ну, зрозуміло, коли ми бачимо з вами пацієнта з набряками, задишкою, ми чуємо з вами е, хрипи е, в легенях, так? Нам все зрозуміло, що це серцева недостатність. Так? Або можуть бути, ну от подивіться, можуть бути пароксизмальна нічна задишка, ортопне положення може бути, так? Це зрозуміло. Але що робити, коли у пацієнта цього немає?
Цього немає, але фізичний стан погіршується, погіршується. У пацієнта є серцева недостатність, але вона зі збереженою фракцією викиду, тобто п'ятдесят і вище. Як діагностувати? Але це дуже важливо сьогодні. Сьогодні, ви розумієте, для МСЕКа дуже важливо, чи є, чи ні серцева недостатність у бійця, наприклад. Да? Ну і крім того, ми знаємо з вами серцева недостатність з покращеною. Вона була знижена, полікували, стала вже нормальна. Діагностичний алгоритм. У вас виникла підозра на наявність серцевої недостатності, фактори ризику, симптоми, е, аномальна електрокардіограма, це все зрозуміло. Як діагностувати? Ну, давайте чесно казати, весь цивілізований медичний світ проводить е, діагностику, біохі-, діагностику про Бі Ем Пі. Бі Ем Пі і про Бі Ем Пі. Натрійуретичний пептид. B – це brain, е, натрійуретичний пептид, але є ще ан-, е, предсердний натрійуретичний пептид. І ми бачимо з вами норма більше ста двадцяти п'яти міліграмів на мілілітр або тридцять п'ять міліграмів. Так, зрозуміло, що грошей не вистачає, на жаль, а Мінздрав нам не надає допомогу у визначенні за міжнародними е, рекомендаціями і за міжнародними рекомендаціями, як треба діагностувати серцеву недостатність. І ми з вами посилаємо наших пацієнтів на ехокардіографію. На ехокардіографії ми знаємо, чи є, чи ні фракція викиду, а якщо збережена. Ну як пацієнта зі збереженою фракцією викиду довести, що в нього вона є без натрійуретичного пептиду діагностики? І таким чином це, пробле-, це є проблема, це є проблема. Ну, а крім того, коли ми лікуємо. Ми пам'ятаємо з вами, коли ми лікуємо е, неприлізин, неприлізин, блокатор неприлізина сакубітрил з валсартаном, такою сполукою, да, при серцевій недостатності, коли ми маємо контролювати за допомогою про Бі Ем Пі. Ми цього не робимо. Чому? Ми не розуміємо з вами, чи е, як погіршення, а це дуже-дуже важкі хворі. Ну і наш пацієнт на ранніх стадіях часто спостері-, зі збереженою фракцією викиду, часто зберігаються тільки симптоми, пов'язані з навантаженням. Шановні колеги, ми бачимо з вами європейські рекомендації двадцять першого року з пок-, з оновленням двадцять третього року на першому місці стає перший клас про Б М П.
Е, ну, натріуретичний пептид. Коли може бути кардіального і може бути некардіального генезу. І ми розуміємо з вами, що треба діагностику робити у таких пацієнтів. Але про B M P треба все ж таки діяти. Ну і натріуретичні пептиди – це сімейство гормонів, які мають плейотропну кардіометаболічну захисну дію. Три натріуретичні пептида. Раніше, перш за все, був предсердний, далі B, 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 brain і далі C T. Натріуретичні пептиди – це нові терапевтичні мішені для кардіометаболічних захворювань, тому як кардіоцити, кардіоміоцити, ендотеліальні клітки стимулюються до вивільнення натріуретичних пептидів, зв'язують рецептори гуанілілциклазу і таким з фосфодіестеразу інгібує аденілциклазу, щоб знизити рівень циклічного А М Ф через натріуретичний пептид. Натріуретичні пептиди сприятливо впливають на серцево-судинну функцію безпосередньо та через інгібування ренін-ангіотензин-альдостеронової осі та симптоматичної нервової системи, що робить їх ідеальними новими мішенями для захисту серцево-судинної системи. Шановні колеги, ми можемо з вами діагностувати е, про B M P і B M P в лабораторії Сінева. Лабораторія Сінева, ми бачимо з вами, це керована оптимізація медикаментозної терапії з використанням натрій про B M P значно сприяла зниженню смертності або повторну госпіталізацію через сто вісімдесят днів. І це є дослідження Strong Heart Failure. І це дослідження продемонструвало міцність поєднання протоколу інтенсивного лікування з моніторингом натрій про B M P. І тестування натрій про B M P допоможе досягати балансу між надто агресивним і обережним лікуванням. Шановні колеги, пакет. Є пакет двісті сорок один, маркер серцевої недостатності, ми бачимо з вами тисячу сто тридцять, і ми можемо оцінити в цьому пакеті серцеву недостатність діагностику. Крім того, ми можемо оцінити натрій, креатинін і калій. Ну, це дуже важливі показники для наших пацієнтів. Далі. Далі дуже важливим сьогодні все ж таки визначення ліпопротеїдів, ліпідограма. Ліпопротеїд низької щільності, це якраз є тот бар'єр і тот цільовий рівень, до якого ми маємо знизити у хворих з дисліпідемією. І є пакет двісті сімдесят шість, комплекс ліпідів, дев'ять показників. Холестерин, тригліцериди, ліпопротеїди високої щільності, низької щільності, дуже низької щільності, холестерин не ліпопротеїд високої щільності, е, е, індекс, аполіпопротеїн Б і ліпопротеїн альфа. А що таке ліпопротеїн альфа? І навіщо він нам потрібен? Давайте подивимося.
Ліпопротеїн А маленькая складається з ліпопротеїну низької щільності, до якого ми цільовий рівень ми знижуємо якраз у наших пацієнтів, гідрофільного глікопротеїну А ліпопротеїну альфа. Рівень ліпопротеїду А маленька генетично обумовлений і його рівень не впливає, ні фізична активність, ні вага, ні дієта, нічого не впливає. Його можна зменшити плазмофорезом, між іншим. Має структуру аналогічну плазміногену, може посилювати тромбоутворення, маркер кальцифікації аортального клапана. Яка патологічна роль? Чому це так важливо? Тому що високий рівень ліпопротеїну альфа – фактор ризику серцево-судинних захворювань. Єдиний ефективний спосіб знизити його в крові – застосування екстракорпоральних методів лікування. Каскадна плазмофільтрація, H L L P, високий рівень ліпопротеїн альфа маленька, подібно високому рівню ліпопротеїнів низької щільності, зумовлює ризик розвитку раннього атеросклерозу. Так як ліпопротеїн альфа структурно дуже близький до плазміногену, то володіє високою спорідністю до позаклітинного матриксу та швидко накопичується в стінках судин. Надалі білок піддається окисленню і часткового протеолізу, що під дією металопротеаз, що викликає розвиток атероматозної атероми, якраз атероми і атеросклерозу. Тому рози, високий рівень оцього ліпопротеїна альфа треба визначати для того, щоб потім ми розуміли, як його лікувати і зупинити розвиток атероми. Ну, робиться визначення ліпопротеїну низької щільності, визначається загальний, звичайний ліпідний профіль, а коли детальний ліпідний профіль, то ми бачимо з вами, визначається ліпопротеїн альфа. Чому про це почали говорити? Тому, що в європейських рекомендаціях двадцять третього року ми бачимо з вами, що якраз на сьогодні, якщо раніше було міліграм на децилітр, то сьогодні його визначають наномоль на літр. І якраз це перший метод, що дотримується рекомендацій наданих клінічної настанові Європейського асоціації атероск-, товариства атеросклерозу. Якраз це дуже важливо для визначення атеросклерозу. Ну і далі є, можна просто ліпопротеїн альфа один зробити, можна ліпопротеїн бета, бета і пакет двісті сімдесят шість можна визначати, якраз там і буде ліпопротеїн альфа. Шановні колеги, ми бачимо з вами, що у нас є Великі можливості обстежувати наших пацієнтів. І комплекс ліпідів, пакет двісті сімдесят шість ми можемо з вами, і ми можемо бачити, бачити ліпопротеїн Б, сумарний показник рівня всіх атерогенних ліпопротеїнів з аторвастатинами, альфа маленька і традиційний показник.